Привіт, мої дорогенькі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую всім тим, хто проявляє активність на каналі. Це дуже приємно. Я вам справді вдячна. Хочу сьогодні зробити розклад на тему, що ви повинні знати про нього. <clears throat> Так що загадайте свого партнера, чоловіка, коханого, кого як. І подивимося, що ви повинні знати про нього. Розклад буде на одну позицію, так що обирати нічого не потрібно. Просто слухайте, якщо з вами резонує, значить це для вас розклад. Якщо не резонує, краще, ну, подивитись якийсь інший. Так що будете прислухатись. Ну що ж, давайте хай він розкаже нам для початку, який він. Так, розкажи, який ти, щоб дівчинка тебе впізнала. Чи це ти її сюди, <laughs> як? Чи це саме ваш сюди потрапив? Який ти, розкажи. <clears throat> Слухайте, три старші аркани. Справедливість, колесо фортуни, смерть. Тут у чоловіка щось таке відбувається, ну щось неймовірне, знаєте, не знаю, у когось, можливо, розлучення програється. <clears throat> У когось якісь, не знаю, навіть судові справи, можливо, в когось хтось, можливо, ну, з рідних там чи близьких взагалі помер в прямому сенсі. В когось просто такі якісь дуже значущі зміни в житті, знаєте, і, можливо, навіть вдалі, тому що колесо фортуни це ще й удачу було показує. Ну, тобто, щось тут дійсно великі, глобальні такі зміни в чоловіка в житті. Щось таке дуже значне. <clears throat> Так, а ну все-таки детальніше, що там в тебе відбувається. Так, це ти розказуєш, що в тебе тут трикутник? <laughs> І це для тебе глобальні зміни? Це ти про трикутник розказуєш? Ну так, дивіться, тут схоже все-таки, що в нього руйнується сім'я. Слухайте, ну не знаю, якщо ви знаєте про вашого, що в нього дійсно такі зміни, то тоді це ваше. <laughs> Тому що, бачите, показує, от королева Пентаклів, їхня сім'я і башня. Все, все руйнується, і тут показується, що справедливість, смерть. Ну, начебто, в принципі, це на, ну як так і повинно бути, це все добре, все воно в кінці кінців призведе до хорошого, скажімо так, до хороших змін в житті. І він, бачите, в принципі, він тут там показує трикутник, якусь легкість, якесь спілкування приємне, тобто не те, що він не засмучений, просто якусь радість і полегшення він теж відчуває, ну, з цієї ситуації. І він якось, бачите, рішуче такий налаштований, якийсь, не знаю, зосередився, згрупувався, <laughs> чи як це кажеться. Ну, тобто такий весь зібрався, знаєте, і, ну, готовий боротись, як перепони долати, скакати, щось вирішувати. <clears throat> То дійсно чоловік рішуче настроєний. До речі, на дні у нас королева кубків. <laughs> Так що він тут хоче прискакати до своєї коханої, бачите, а шлюб він вже хоче якось, Ну, я не знаю, в когось, можливо, це в процесі зараз ця башня, а в когось, можливо, і вже розлучення. <clears throat> Тому що саме зараз, ну саме зараз, бачите, справедливість, можливо, це зараз в процесі якраз це відбувається, ці зміни, ця трансформація, цей перехід, знаєте, з одного статусу в інший, там, з одруженого, ну, як, розлученого. Ну, тобто тут якісь зміни в нього. І більшість, я б сказала, це саме про розлучення. <clears throat> Ну, не знаю, якщо він, ну, якщо раптом він у вас не одружений, то значить, можливо, не знаю, з мамою стосунки руйнуються, щось там таке сталося, посварилися ще, ну, щось таке глобальне. Не знаю, типу, вона від нього там відмовилася. Ну, це якщо, ну, не знаю, можливо, у когось, можливо, у когось і так програється. Ну, в більшості це саме дружина, тут королева, королева Пентаклів виходить. Так, ну, це така у нас сигніфікація. Дивіться, якщо якось ви <clears throat> відчуваєте, що це про вас, що це якось резонує з вами, то дивимось далі. Давайте подивимося, що вам треба про нього знати. <clears throat> Так, що таке є в ньому, <clears throat> навіть не в ньому, в його житті. Ну, тобто, що вам треба про нього знати? От, взагалі, що вам потрібно про нього знати? Про вашого загаданого. Що вам потрібно про нього знати? Ну, я так розумію, що ще він не розлучився, тому що тут показує, що спілкування саме, ну, як вашої пари, от веде до башні. Ну, тобто, можливо, це зараз ця башня, можливо, це от-от-от, <laughs> як настане, тому що, бачите, що, ну, от, те, що він з вами зустрічається, стане причиною того, що він розлучиться. Бачите, через Верховну Жрицю. Тобто всі таємниці відкриються, скажімо так, ваше спілкування вийде. Можливо, у когось уже це програлося. Можливо, дружина дізналася, що він з вами спілкується, десь там зустрічається, не знаю, ходить на побачення, дізналася і тепер башня тут. Ну, тут ще чомусь так подумалось, там у нас випадала справедливість. Е, можливо, ще тут вони судяться за поділ майна. Ну, так як така ситуація, що, ну, тобто, він там у нас був рицарем мечів, можливо, він просто м, саме в плані цього поділу майна такий рішучий, весь якийсь зібраний, знаєте. Там, можливо, йдуть якісь війни. Так, ну що ж, добре. Що треба ще знати про нього? Що треба ще знати про нього?
Ну, те, що він вас кохає. <laughs> Хоча, можливо, і не каже вам цього. А ну, п'ятірочка мечів. <clears throat> Так, він не хоче показувати свої почуття, розумієте? Тут в нього і кохання, і пристрасть. Ну, там нам диявол теж натякав, що тут пристрасть, такий зв'язок є сексуальний, такий, ну як, за межами розумного, <laughs> таке велике притяжіння. Ну, він якось начебто не хоче, щоб ви дізналися, яку ви владу над ним маєте. Можливо, тому у нього ще й дружина була така, ну як, владна. <laughs> Можливо, він вже якось хоче тепер, ну як, інші стосунки вже по-іншому будувати. Можливо, там вже він наївся цього всього. <laughs> І тепер хоче бути, ну, таким, самому бути, як головним, <laughs> чи як це сказати. Ну, почуття тут у нього є до вас, ну він, бачите, або ж це він і сам намагається відмовитись, ну, тобто намагається сам собою, ну як, сам собі навіть не хоче дозволяти зізнаватися, що він кохає вас. В цьому його хитрість. Так, що ще повинно, потрібно знати про нього? Ну, от він зараз, бачите, думає про те, щоб якось по-новому, по-новому. Так, а ну, королева мечів, це про вас? Чи це про дружину? Ну, не знаю, можливо, це показує що про дружину, що він <clears throat> обдумує, наприклад, як з нею себе так повести, так, щоб розійтись полюбовно, ну, тобто не сильно там, як, не зовсім цю башню зруйнувати до кінця, можливо, їх там зв'язують діти, ну, або ж взагалі не хочеться якось, ну, як, розходитись зовсім там уже, як чужі люди, все-таки ж, який же ж період часу вони разом прожили. <clears throat> Так що тут можливо програтись так, що це він просто обдумує, як би з нею так в пам'ять про старі добрі часи, знаєте, розійтись якось, ну, мирно, дружньо, можливо, думає над тим, що потрібно якось, ну, інший якийсь підхід, знаєте, до неї. Якось, ну, з відкритим серцем, знаєте, спробувати домовитись, якось пояснити, там, ну, я не знаю, ну, якось врегулювати їхню ситуацію. Тому що, бачите, він тут якось все-таки, ну, якусь, як, прив'язаність, як це сказати, якусь ностальгію все-таки до неї відчуває, тому що, ну, як ти проживаєш з людиною якийсь певний період часу, ти все рівно якось до неї ж приростаєш. Нехай навіть кохання тут, наприклад, і немає, але ж все рівно ти стільки з нею проживав, і ти якось щось відчуваєш, якусь, ну, не знаю, повагу, <laughs> якусь теплоту, ну, щось таке повинно бути. Ну, принаймні в нього таке є, і, по-моєму, це дуже добре його характеризує. Що він не зовсім такий черствий, знаєте, який, ну, <clears throat> все просто кинуть об землю піти. <clears throat> Так, що вам ще потрібно про нього знати?
Ну, от зараз він мріє, бачите, от пройти свою цю трансформацію, так, от закінчити це все, ну, весь свій оцей цирк Шапіто. <laughs> Вибачте, <laughs> чомусь так, якась така хвиля пішла. У мене таке відчуття, начебто вони тут, знаєте, начебто й воюють, так, тому що башня, але я не думаю, що там зовсім так аж на ножах. Ну, все-таки вони обоє, <clears throat> ну, принаймні вона тут у нас мечова випала, така розумна жінка, я не думаю, що тут якісь прокльони там звучать чи щось таке. Ну, зовсім якось ведуть себе грубо, низько, ну, щось таке. Він каже, що я от мрію, щоб уже цей період закінчився, я вже міг нарешті, ну, в нове попливти, тобто нові стосунки будувати, все якось, все вже було б, ну, красиво, все закінчено. Знову таки розказує, що я тут мрію, надію, що це все пройде добре і все ми перенесемо, переживемо, <laughs> всі ці трансформації пройдемо, від яких ми станемо ще сильнішими, які, можливо, нас, ну, якось зміцнять наш зв'язок. І ми тут дійсно почнемо вже подорож вдвох. Хоча тут у нас ще дитинка намальована, ну, це скоріше якісь, ну, як символізує якісь плани на майбутнє, знаєте, щось спільну справу там чи щось таке, тобто якісь нові починання <clears throat> саме в цій карті. Так, що ще? <clears throat> Ну, розказує тут, яка ви тут у нас красуня, самодостатня, яка ви тут розкішна жінка, як ви тут всім добре заправляєте. <laughs> Не знаю, можливо, у вас тут свій бізнес, чомусь так, така хвиля пішла. Ну, ви тут з усім справляєтесь в своєму житті, ви дійсно так ведете себе достойно і, дивлячись на вас, ніколи не скаже, що у вас там, наприклад, не знаю, поганий настрій, <clears throat> або там щось не вдається, чи не вдалося, чи взагалі життя не склалось. Ви себе отак показуєте, знаєте, ну, такою е, ну, врівноваженою, впевненою в собі людиною, яка досягла там своїх якихось висот, і вона ніколи не покаже якісь свої там, ну, неприємності. І він розказує про те, що якось <laughs> старається, докладає зусиль так, щоб з вами разом бути, щоб нарешті здійснити свої бажання. Тому що тут дуже притягує до вас, бачите, таке відчуття якоїсь, знаєте, духовної спорідненості. І, до речі, у нас на дні знову королева кубків. <laughs> Тут кохання дійсно є, таке притяжіння до вас, знаєте, і, можливо, йому навіть іноді стає страшно від того, як сильно його до вас притягує. Ну, тут чоловік, я б сказала, <clears throat> він такий, знаєте, вміє тримати себе в руках. <laughs> Він тут, е, ну, якби терпіти, чекати стільки, скільки, скільки потрібно. Якщо він, ну як, якісь собі цілі поставив, він терплячий, він буде чекати. Тут, можливо, навіть у когось з дівчаток не вистачить терпіння, але в нього вистачить.
І він каже, що я чекаю, коли вже ми нарешті будемо разом. Так, коли вже нарешті все владнається, ці всі, е, вся ця боротьба, всі ці якісь е, <laughs> як вияснення стосунків закінчаться, я вже нарешті зможу якось визначитись, ну, вже якась буде визначеність в моєму житті. Зараз, каже, я якось <clears throat> відчуваю себе не в ресурсі, тому що я тут в обороні, ну, звісно, він тут бореться, в нього тут свої якісь, ну, питання, ви зрозуміли, <laughs> свої відстоювання своїх інтересів, і він тут каже, що зараз в мене немає ресурсу до тебе приїхати, можливо, у когось фінансів не вистачає, можливо, у когось, ну, сам, просто моральних сил, скажімо так, тому що всі ці сили віддаються боротьбі, от цьому всьому врівноваженню, цьому всьому, ем, ну, як, вирішенню конфлікту. Але приїхати йому хочеться, йому хочеться, знаєте, робити, зробити такий різкий крок до вас, от так прям прилетіти, <laughs> тому що ви ж тут королева жезлів, ви тут така гаряча штучка. Угу. І ви тут до нього, він каже, я розумію, що ти якось мені зараз, можливо, не довіряєш, <clears throat> можливо, думаєш, що я тут якийсь, ну, щось хитрую, так, якось, ну як, не відкритий до тебе, так, але це, ну, я б сказала, що це саме таке, як, слово вилучу з голови, временне, як же ж, ну, крутиться, тимчасово, <laughs> згадала. Він каже, що це ж, це лише, це явище тимчасове, просто зараз має такий період, так що, ну, начебто, не думай про мене погано, я ж тебе кохаю, я дійсно до тебе націлений, я до тебе рвуся. Бачите, я шукаю, шукаю шлях, бачите, я, ну, гляньте, два тузи, <laughs> відлюдник. Я розумію, що ти хочеш прояснити все між нами, я, я цього теж хочу, я розумію, що такий шанс, як ти, ну, так часто тут не будуть пропонувати, і я дійсно ціную тебе і наші стосунки. <clears throat> Я зараз, бачите, розказую, що я зараз працюю над цим, я шукаю шлях, я шукаю якісь можливості, наприклад, ну, якось, ну, тобто він каже, я зараз заглибився в себе, щоб саме свої ці процеси всі проходити. Ну, просто людина тут, ну, в нього дійсно зараз, ну, бачите, все-таки він, червона в нього мантія, так що якась активність і, і жезл, в принципі, в руці, так що це діяльний чоловік, в нього просто зараз такий період. Тобто, щоб ви зараз не судили по тому, як він зараз себе поводить. Напевно, це те, що Найбільше він хотів би вам передати, що не думаю, що я такий, не знаю, там, повільний, чи там, ну, щось хитрую, чи ще щось. <clears throat> Просто зараз має такий період. Так взагалі він чоловік у нас, бачите, такий активний, він такий, що знає, як вирішувати проблеми, він розумний, бачите, він, ну, дійсно знайде вихід. Так що, я думаю, йому потрібен лише час, щоб ви тут просто почекали. А що ти хочеш їй передати зараз? Що ти хочеш їй передати? Ну, бачите, каже, я приїду. <laughs> Ой, дивіться, як красиво. Я приїду, тому що ми тут з тобою пов'язані <laughs> одним цепом. <laughs> Ну, ми повинні бути разом. Бачите, він каже, якось сама доля нас звела, не знаю. Якось він так, він, можна сказати, він впевнений в тому, що обов'язково бути разом. Чому ти такий впевнений, сонечко? <laughs> Ну і чому ти такий впевнений? Дивіться, Боже, тут жезлів, <laughs> тут пристрасті киплять, я вам кажу. Справедливо. Ну, так буде правильно. Ну, бо так, я знаю, що так повинно бути. Ти моє сонечко, ти моя пристрасть тут. Ну, ну, він начебто каже, ну як так, як це так? Я, я точно впевнений, що ми повинні бути разом. Так повинно бути по справедливості. Ну так правильно, я відчуваю, що це правильно. Тому що ти тут зігріваєш мене, ти тут світиш мені, сяєш. Ти моє сонечко. Ну тут чоловік що хоче передати? Що він приїде, він обов'язково приїде, зробить все правильно. Бачите, каже, я не можу не приїхати, у мене до тебе тут такий імпульс. Я знаю, що ти це моя, ну як, моя доля, мій шлях далі для розвитку. Ну, тобто він якось навіть, ну він, він явно не сумнівається в тому, що все у вас буде добре. А що ви сумніваєтеся, запитаємо, ви сумніваєтесь? Ну, ви сумуєте. Ви сумуєте, тому що він ніяк, ну як, не зробить до вас крок, так? Або ж, наприклад, нічого, якось, якось ем, порогового рішення не зробить, так? І через це вам сумно. Він каже, все буде добре, от просто потрібен час, так що, ну, не знаю, не сум... я б сказала, що немає сенсу в ньому сумніватись, тому що в нього дійсно такий період. Ну, якщо, звісно, з вами резонує, ви прислухайте до себе, тому що тут чоловік, я ж кажу, тут і почуття, і якесь душевне таке притяжіння, і фізичне, і якось він впевнений, що ви тут, не знаю, повинні бути разом, вас тут недаром доля зв'язала цими цепами. І, до речі, таке сильне сексуальне притяжіння теж не просто так, тому що якби воно було менше, наприклад, так, то якісь такі труднощі, ну як, якісь такі великі перепони не долалися б. А так чому дають таке сильне притяжіння саме сексуального плану, особливо чоловікам? Тому що м- якщо він би не був би такий прив'язаний, він подумав би, та подумаєш, там мені ще десять-двадцять ходить тут, <laughs> погляда на мене, чому я буду, чому я повинен долати перепони саме заради неї. А тут наскільки йому дали таке сильне притяжіння, саме для того, щоб він долав ці перепони, щоб він ріс, щоб він розвивався, щоб він саме до вас ішов. Тому що якби не було цього диявола, можливо, він би якось, не знаю, спасував перед цими труднощами. А так, от саме через диявола, через сонечко, ну, всі ці взагалі карти, бачите, у нас тут стільки старших арканів. Все це не дарма, саме для того, щоб він до вас прийшов. Так що не сумуйте тут, <laughs> він прийде. Тут в нього дійсно скільки таких арканів, які його приведуть до вас. Такий був розклад, дівчатка. Дякую, що подивились. Якщо вам сподобалось, зрезонувало, будь ласка, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь, буде дуже приємно. А я з вами прощаюся. До побачення.